Всім доброго дня. Тема цього відео – заміна мембран насоса польського оприскувача. Ось такий насос, сто двадцять літрів в хвилину. Полетіли мембрани. Це вже нова. Ось ви бачите, ось тут вона тріснута. Попала вода в масло. Міняємо мембрани. Що для цього треба зробити? Необхідно повністю розкручувати насос. Ось тут дві гайки на шпильках, два болти, так само з зворотньої сторони. Головне не попутати ось ці клапани. Його можна поставити так, можна так. Ставити все так, як було. Мембрани міняються просто. Тут якби таких два поршня, один з цієї сторони, інший зі зворотньої. Просто ось такими болтами мембрани прижимаються і потім закручується кришка. І ось верхня мембрана, вона ціла. В неї поки все добре. Так, дивимось далі. Зараз беру, покажу далі. Так, вже одну поставили, там закрутили. Ставимо другу. І при цьому треба буде ставити ось ці трубопроводи такі, але не перепутати клапана. Ось. Так, після того, як бокові кришки поставлені, закручені, ставимо верхню цю кришечку з мембраною і закручуємо болтики. Все зібрали, заливаємо ТАД сімнадцять масло сюди.